Під час розгляду змін до програми соціального захисту окремих категорій громадян та фінансової підтримки громадських організацій, ветеранів та осіб з інвалідністю інших установ та закладів, депутат Андрій Вітоха озвучив пропозицію про можливість об'єднання депутатських коштів декількох народних обранців на надання допомоги у лікуванні онкохворих шосткинців. Треба зазначити, що максимальна сума, яку могли отримати такі люди від депутатських коштів, це 20 тисяч гривень.
Онкохворим це дуже великі кошти, 20 тисяч – це замало. І різні захворювання, щоб можна, депутата два звернулися, щоб надавати, може, там чи 40 тисяч, чи 60, щоб можливість об'єднувати кошти.
Своєю чергою начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко наголосила, що у такому випадку, аби уникнути несправедливості, перед тим, як виділяти велику суму коштів, потрібно отримати від хворого його точний діагноз.
Наприклад, три звернення, різні ступені захворюваності, ну, з онкозахворювання. Ви одній людині дасте 20 тисяч, другій 40, третій 60, там іще далі тоді як. Інша прийде, скаже, чого мене так.
Микола Трофимець запропонував спочатку опрацювати пропозицію щодо об'єднання депутатських коштів на допомогу у лікуванні, а потім вже приймати остаточне рішення.
Я не проти того, що людям потрібно і величезні суми. Це безспорно. Але щоб просто розуміти, я казав про те і звертався до вас, що давайте точно проставимо цей діагноз, от такі характеристики, от, щоб було все чітко і точно. Тому що навіть з онкологією люди, я вам розкажу, отримують різні цифри. Різні. Це не, от я також вважав, що якщо онкологія 20, ні, є і 5, і 10.
Депутат Тетяна Тупікова зауважила, що у складі комісії по охороні здоров'я повинен бути фахівець. Саме лікар зможе оцінити стан здоров'я людини, яка звертається за матеріальною допомогою.
Фахівець должен бути присутній. І оцінить вартість діагнозу должен теж фахівець. Прошу якось, да, це розглядати.
Світлана Субтельна своєю чергою запропонувала надавати матеріальну допомогу і пораненим бійцям, адже до неї звернулась за допомогою поранена захисниця, якій потрібні кошти на реабілітацію.
У нас є Нечуєва Настя, дівчина, яка вижила у той час, коли Сапун Марина загинула. Їй зробили вчора восьму операцію. Так чомусь сталося, що ми їй не виділяли кошти депутатські. Сьогодні мама їй зателефонувала і, знаєте, з таким надривом сказала: майте совість. Операція безкоштовна, а затрати по операції 35 тисяч.
У підсумку було прийнято рішення щодо дозволу об'єднувати депутатські кошти двох народних обранців на допомогу онкохворим, а також на лікування пораненим бійцям. Нагадаємо, що нині депутатський корпус складається з 36 осіб.
Пропонується внести зміни в особу комісії, яка є Дати повноваження в особливих складних умовах тяжких хвороб і поранених, які є, об'єднувати кошти двох депутатів. Нема заперечень? Нема, там подивимося. Рішення прийнято, дякую.